Привіт всім. А, хочу таку тему підняти і максимально там коменти пишіть, е, підписуйтесь, там, лайки ставте. Хто що думає про людей, які виїхали з країни, ну і поки не повертаються. А, ну і деякі, мабуть, не будуть повертатися. От. Напишіть, а я свою точку е, зору зараз розповім. От. Я довго-довго думав, у мене було багато мислей, думок про це, це, про ці всі події. От. В один час я якби схвалював вибір цих людей, в другий час я не схвалював. От. Е, третій, е, там, третій етап якого життя я е, ображався на них, що вони там поїхали, не пишуть, не дзвонять, ніякої підтримки. От. Четвертий. Потім знову думав, що от молодці, а потім знову думав, що ні, зрадники. Ну, коротше, отаке от постійно у мене в голові крутилося. І от нарешті я можу щось сказати, воно таке більш сформульоване. От. А що я хочу сказати? Що люди, які поїхали кудись жити, їм там, ну, не завжди там їм прикольно живеться. Я так скажу, судячи з відгуків, тут було якось веселіше. От, да навіть от я от дивлюсь по цим шахедам, ракетам, навіть з урахуванням шахедів, ракет, тут якось все одно краще. От, тому вони теж, мабуть, це трошечки розуміють, і у них закривається, як це? Люди от дуже не, не люблять визнавати те, що вони зробили щось неправильне, і вони шукають мільйон виправдань свого вибору. От, наприклад, дії от можна взяти виборців Зеленського. А навіть от після самих виборів а, більшість почала казати, що вона голосувала не за Зеленського, а проти Порошенка. Да? От. А зараз, коли питаєш, за кого ти голосував, а, знаючи, що чоловік точно голосував за Зеленського, він каже, що він не голосував. А, от. І, і якось з теми дуже швидко спригує і все таке.
І так само ці люди, які повиїжджали, у них там е, життя веселе, е, і вони намагаються кожен день себе переконати в тому, що тут гірше, там краще, е, там, де вони. І їх вибір правильний, вони це правильно зробили. Повертатись вони типа не можуть, бо їх сразу в армію заберуть. Е, хоча у нас вже, як кажуть, е, всякі СМІ, більше трьохсот тисяч ес зе че, тобто, ну, повернувся тебе, військкомат забрали, і ти пішов додому, і ти ес зе че. Ну, те ж саме, по суті, що ти там за кордоном. Нічого не міняється. Десь приблизно та сама ситуація. От. І, коротше, в общем, таке. А ніхто ж не заважає повернутися так само, як і виїхав. А, щоб тебе сразу ж не мобілізовували, а якось там отак от. Тису переплити чи щось там таке. Коротше, повертатись їм зараз стрьомно. А, життя не завжди там краще, ніж тут. А, трошечки мало соціального всякого там двіжухи. Ну, тут теж зараз небагато ніякої двіжухи. Тут такі волонтерські справи. Ну, у мене так, може, у когось там життя кипить. Ну, тут таке, коротше. От, так що я хочу сказати. Ставлення моє до цих людей приблизно таке. А, в, в різні часи, в різні там епохи були війни, були масові переселення людей. Масові, масові, масові. Е, іноді оправдано, іноді не оправдано. І не завжди, в більшості випадків, ну, як би так сказати, історично, якщо подивитись, то в більшості випадків ці люди якби не сильно щасливо жили, і навіть їх діти а, в новому місті, тому що вони були чужими і е, понаїхавші, там, біженці і іммігранти. Це таке клеймо, яке... Коротше, ніхто не любить іммігрантів. Ну, подивіться самі, як ми дивимося там на якихось там, ну, не на якихось, а там на китайців, да? Які в Україну переїжджають чогось. Чогось китайці переїжджають в Україну. Іноді. Е, іноді на інші там національності.
От. Тобто ми з ними не спілкуємося особо, ми їм там сильно не довіряємо, ми там трошки це його, ну, це стандартна така поведінка будь-якої людини в будь-якому якої державі по відношенню до людей, які а, народились і виросли і не розділяли цінності тієї держави, де вони зараз знаходяться. І навіть діти цих людей, вирос, ну, виросши там в цій державі, їх все одно, ну, вони будуть відрізнятися від інших, вони будуть дуже помітні, і все буде не так гладко. Це перший момент. Другий момент, що фінансова составляюча на даний момент така, що Україна відноситься до або країн третього світу, або розвиваючихся країн. Ну, сподіваюсь, на друге. От. А країни, в які люди поїхали від війни, вони вже розвинуті. А розвинуті країни, як ми знаємо, це розвинуті податки. Це розвинутий ринок житла, це розвинуте все. Ну, в основному це все упирається в гроші. А, і в більшості таких країн навіть місцеві мешканці не купують собі житла, не купують собі там дорогих машин. Коротше, тому що це все обкладається податками дуже високими. І ти не можеш дозволити собі жити так, як жив в Україні. От. І виходить така штука, що з однієї сторони соціальний тиск е, якби на понаїхавших, які не завжди е, пользуються, користуються, користуються популярністю, да, у людей, які там жили до цього. А з іншої сторони, це платежеспроможність цих людей, вона е, на рівні з іншими, але майна у них нема. І вон, їм треба знімати там будинки, квартири, шукати роботу. А з роботою в розвинутих країнах все не дуже гарно, тому що там уже розвинутий ринок, він устоявшийся. Ну, я зараз там не, не про ай ті, наприклад, кажу. Ну, можу про ай ті так само. От. І виходить так, що їм трошечки важко і з одного боку, і трошечки важко і з другого боку. От. Ну, це їх вибір. Що тут скажеш? Е, хай сидять там, розвиваються, пишуть, дзвонять, там, розказують щось хороше.
Просто дуже трошечки не вистачає от контакту з цими людьми, тому що вони тупо, блін, не дзвонять, не пишуть, от, наче зникли. От. Може, вони там вважають, що вони зрадники і не хочуть оце от е, писати, там ще щось. Ну, коротше, хай пишуть краще, чим не пишуть. Це от моя думка така. А так, ну, щось у мене так підказує, що після війни, коли війна закінчиться, частина точно повернеться, тому що, ну, тому що важко там жити. От, і краще будувати країну тут, ту, от на самому-самому піки патріотизму, який буде після війни, ніж платити податки, які будуть йти на відбудову України тут, але там. От, так що думки у мене такі. Підписуйтесь на канал, пишіть свої думки. Тема така дуже складна. А, пишіть, що думаєте. От, всім пока.